Пан 1, 2, 4, 5, 6, 3 пропущено, питає: доброго дня, цікавить, чи витримає плита перекриття довжиною 5 метрів з обох сторін по 15 см спирання. Для цього ми можемо з вами відкрити технічні умови по плитам ПК. Ви коли купуєте плиту ПК, там написано, по якому ТУ вона зроблена. Знаходите в інтернеті, це доступна інформація, і дивитесь, яка мінімальна величина спирання. Тому що у нас є плити, де дозволяється навіть 4,5 см. Але ж справа міцності вузла ж не тільки в плиті ПК, друзі, все ж таки. Міцність конструкції определяється по найслабшому звіну. І ось тут виникає питання, з чого у вас стіни? Перше, яке навантаження ви збираєте на цю плиту ПК? Далі, з чого у вас стіни? Якщо це, наприклад, газоблок, я дуже сумніваюся, що витримає навіть 15 см. Це все ж таки не дуже бажано, ну, там Д300, наприклад. Там робиться монолітний пояс, спирається на монолітний пояс. Якщо це цегла М100, то 15 см більше, ніж достатньо, тому що в проект ми, наприклад, закладаємо теоретичний 120 мм. Чому? По-перше, плита коротше на 2 см розмір, тому що дається на деформаційний шов. По-друге, у нас є норми по відхиленню кладки, і разом це може скластися до 3 см десь. Тобто це відхилення осі, відхилення по горизонталі, відхилення по вертикалі, і це може накладатися, і тому може бути така різниця. Тому в проект ми закладаємо 120. І ось і виходить, що якщо 120 мінус 50, ми виходимо на скільки? Десь на 70 мм. Ну, а плити ПК от в технічних умовах десь написано, от, в залежності від довжини і від навантаження, котре може плита витримуватися, там ця величина вона вказується. І, як правило, воно проходить. Тому, друзі, будь ласка, передивіться технічні умови вашої плити, але я думаю, що 15 см це достатньо. Максимальне заглиблення в стінку може бути 250 мм. Це також написано в технічних умовах по плитам. От, більше не можна, тому що інакше це вважається защемлення, а там відсутнє верхнє армування. Плита може тріснути просто. Тому до 250 мм. 150 ви потрапляєте по плиті, проблеми немає. Тут питання до вашої стінки, до вашої концентрації навантажень. Більше. Дякую за ваше питання, а ми йдемо далі.